Так, ну що. Сейчас я знімаю. Це хоч...
Та давай сюди.
Та хорошо, хоч вітра нема. Ну, даємо ці штуки. Ну що, добре.
А що давай?
Думаю, сто метрів. А десь там?
Ну я ж не знаю, ти ж брав, носив.
Доносився.
Три дня було.
Та трутень же ж не може вилетіти вниз, то він і гудить. Зараз він повилітає. Там же ж решетка.
Та я понял.
Хай вилітає.
Сюди, очіпляй буде.
Стікай. Я не заважаєш. Що таке? І глянь. Я просто думаю, оце вони настроїли. Як же ж їх?
Так а де ж ти маточник? А о, вона прогрязе.
Та ото застроїли. Так прогризе. Їх тепер треба якось е, <laughs> обрізати. Подержи.
Та чого ж, тут, тут, тут ти ж он виглядує.
Тікай. А ну да.
Я ж грію суп. Чи ще рано?
Справа в тому...
А,
Мама, подожди, не заважай. Справа в тому, що...
не налізе.
Да.
Так давай обріжемо. Що ти?
Чим? Не став туди, щас упаде.
Ножом.
Я ніж взяв.
Давай. Держи, я буду обрізати.
Подожди, да я надіну там, де можна.
І там вже більше ні.
Як не, де ось диви. Він же ж... Просто ми ж так не можемо ставити. А ну дмухни на це.
Не влізе. Роздавить.
Так.
Давай.
Це теж така операція. Операція. Вони вже просто скоро будуть виходити. Хорошо, хоч це
Жир добре, да? Це жир.
дуже обережно треба.
Держи.
Надо взяти лопатку.
Просто їх можна було, якщо один, я думав, оставити і так. А потім, думаю, внизу сильна сім'я. Трим, тримай.
Держи.
Внизу сильна сім'я, щоб не пороїлися. Вийде матка, вони.
Коля, як я отут біля лавочки посажу калачик, нічого, не мішатиме.
Де?
Отут сонечко біля лавочки.
Так сади.
А ну. Допа, дай димок. Вмикни, я щось не пойму, що.
Ну, добре, ось і
Я. А що тут робити? Держи, держи, держи. Вмикни. Пір'їну дать тобі?
Ти було струсити хуям.
Та маточники не можна трусити. Тікай. Не можна маточники трусити. Вони дуже... Що ж вони тут таке нага... нагардібашили? Аби ж можна було. Ну, хорошо, хоч це більш-менш погоди підвезли. Конечно, коли був час, то можна було маточники роздати вже в нуклеусу, ну нема часу просто цим ще займатися. Йо, оце. Тут па, на, може, пір'їну зметеш.
Да.
Надо обережно. Ух, там надо. Да, що вони настроїли?
Я обрізаю.
Давай.
Держи, держи, держи.
Та я держу, бери двома руками, хорошо обрізай.
Ах ти, блин.
Не кидай туди, всередину. Дужче ніж висунь. Лучше буду різати.
Ну такий серйозний маточник. Да, подожди, подожди, дай, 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 я держу.
Сейчас я отут. Я держу, держу, давай. Дужче ніж висунь і плюнь на ніж.
Все. Що ви, блин, пристаєте до мене? Ну, подожди. Мені так незручно. Держи, держи. Даже не думав, що прийдеться так, обріз... так вони їх запакують. Капець. Так, ну не надо, не надо.
Так що вона ж не прогризе.
Прогризе. Якщо не прогризе, значить вона нам не нужна.
О.
Значить, то не та матка, яка... Я сам, подожди.
Так я ж держу тут.
Обережно, обережно. Держи, держи.
Ти шатаєш маточника. Надо плюнуть на них і різати. Давай, я плюну.
На.
Витягни. Все. Давай. Бач. А він, воно ж прилипає.
Тікай, тікай. Ну дай, тут ще. Да-да-да-да. Держи, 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 я бачу.
Блядь.
Не, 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 ти ж дуже обережно. Маточник. Не так, так, так. Пускай. Та вроді все.
Ось це.
Держи. Що ви розгубилися? Чи це трутні?
Оце верх зрізати.
Тікай, та він закриє, держи.
Держу, держу. Давай, держи. А все, не вилізе вже.
Все, все, все.
Я там давай.
Да, получается восемь штук.
П'ять. Яких? А, вот. П'ять і чотири. Дев'ять.
Держи.
Держу.
А, девять штук.
Па, ну, ти держи рамку.
Давай.
Я тут сам. Воно тут. Ну такі, блін. Реально подивимося, що з- ну, жирні, блін, маточки.
Так, яка?
Ні, ну я ж кажу, що побачив, що воно буде. Ну такі, блін, длинні, блін, забудовані. Ясне діло, що воно все може бути. Тихо, держи, па, держи рамку, я тут сам. Я акуратно. Я бачу. Надо щось думати. Що вони так, я не пойму, чи вони так, блін, чи їм мало сильна сім'я треба було дати щось построїти. Так ми ж рамку дали. Що вони таке на це набудували? Чого? Я не можу зрозуміти.
Два.
Не можу зрозуміти, що вони це таке набудували. Надо було, блін, поставити чи рамку вощини ще, щоб не.